Всім добро здоров'я! Слава Україні! Коли закінчиться війна? Це дуже важливе питання, і ми молимося кожного дня і питаємо вищої сили, поможе нам закінчити війну якмога скоріше, най-, найскоріше. І ми не тільки молимося для захисту України, а ми просимо вищої сили, щоб обставини війни були такими, щоб війна якмога скоріше закінчилась. І знаєте, я вже і на Таро дивилася, і на багато де що, а тепер подивлюся на Л-, на, на Ленорманд, якщо ви не проти. Це такі французькі карти, от вони показують завжди правду, і я спитаю від вашого ім'я, тут на дні колоди карта Змія. Змія в духовності це означає зміни, зміни. Мабуть, перемир'я, ор зміни. Але змія може означати і ворог, і злість, і ненависть, і, ну, погане щось. От. І я скажу по цій карті, що, ну, якщо ви бачите змію, то варіантів у вас немає. Вже все вирішено за вас. Ну, це так на дні колоди. А знаєте що? Добре, коли ви можете вибрати. І я тут показую вам стіл, все видко, правда? Я візьму декілька варіантів, і можна буде вибрати. Мир, стабільний мир, це по нумерології це цифра чотири. І давайте так, чотири варіанти. А ви самі вибираєте, яке число вам більше до вподоби. То я візьму чотири карти з вашого дозволу. Один, так, два, три і чотири. Ну, подивимося, так? От чотири варіанти, як може закінчитися війна. Давайте будемо дивитися. Перший варіант. Вийшла карта Сонця. Ну, це дуже хороша карта, дуже потужна, дуже сильна, щаслива карта скоршого закінчення війни. Якщо вища сила вибере допомогти нам по цій карті, то буде більше допомоги від країн, які розуміють нашу проблему. І ця карта Сонця, ну, в Україні знову буде сяяти сонце, війна закінчиться. Коли? Ну, сонячний рік, мабуть, з Новим роком, коли закінчиться сонце. А, закінчиться сонце, так, ну, воно закінчиться, бо сонце те, це зірка, яка вже гасне, вона не буде дуже довго. Кажуть, що п'ятсот мільйонів років і все. Вона перетвориться в такого коричневого карлика. Не буде вже сонце так довго. Але тут тридцять один, три плюс один буде чотири, бачите, і чотири карти ще на столі. Ну, може бути, що чотири місяці. Ну, я не хочу, щоб чотири роки було, але таке теж може бути.
І сонце, якщо сонце вийшло за хмар, то в нас немає варіантів. Ми бачимо все, яким воно є. Не зам-, не замис-, не замислюємо, а бачимо. Реальність така, так? І по цій карті я бачу, що виглядає так, що буде нам знак від сонця. Може буде затемнення сонця в той момент, коли війна закінчиться. І я скажу, що сонце показує нам, що вища сила говорить, там не домислюйте собі, це наш пан президент, він щось придумає і щось зробить, щось скаже, щось придумає, щось, кажуть, ляпне, скаже десь щось. Він такий популіст, і він дуже погано дуже, бо він ще й диктатор. Бо він що хоче, те робить. Я задав указ, я цього назначив, я цього призначив, а опозиції в нього немає. І як йому плескали в ладоні ті, хто сиділи в Раді, в Верховній Раді, коли він їм представив цей проект на перемогу. Всі рукоплескали, не один не, не, не question, не спитав нього нічого, не було дискусії. <laughs> Якщо нема дискусії, то нема нічого. І тут проблема у нас, я не скажу, що він погана людина, він, мабуть, і хороша людина, бо в президенти піти це, ну, це, це така жертва, так, жертва і приватного життя. Але може, що його, він такий чистолюбивий, за того він пішов, ми не знаємо. Але ця карта показує на сонце як на президента-імператора, так? Коли, коли цей імператор, бо сонце це завжди був знак імператора, коли наш імператор не стане імператором, зніме того капелюха, з цього корону свою і припустить опозицію, таку strong, сильну опозицію у парламент, коли буде дискусія здорова, і сонце хоче дати ці сили парламенту. Бо зараз погано. Зараз він нічим від Пу взагалі майже не відрізняється. Ну, по поведінці він взагалі відрізняється, що він говорить розумні речі, такі, я б сказала, нерозумні речі навіть, а він говорить таке, що, ну, вірні речі. Але він ем, взяв на себе таку владу, ну, як кінцевий, кінцевий це він. Він вирішує все, немає ніякої дискусії, і це дуже-дуже погано. І сонце говорить, нам буде знак, може, як сказала, затемнення, але може бути, що імператор зніме цю голову з себе. Бачите, зніме цю, цю корону, тут сонце як то знялося. Оце перший варіант. Другий варіант, коли закінчиться війна, тут ключ. Карта ключ. Ну, ключ, <clears throat> це значить від чогось ключ. Ну, ми знаємо, що ключове для нас є тільки дві дороги, два шляхи є для нас, для закінчення війни. Це чи ми в НАТО, і тоді ворог вже злякається і не буде більше лізти на нас, бо сила буде більша наша, чим його. Це перше.
А по-друге, коли у нас буде ключ, може буде у нас, якщо нас не візьмуть у НАТО зовсім, а виглядає так, що не скоро ще візьмуть, а може і ніколи. Якщо буде така перепалка так довго, як сторіччя, таке може бути. Я просто варіанти, я роздумую тут з вами. То ключ може означати, що ну, ну, нам треба зброя стримування. Ви самі знаєте, що це за зброя стримування, так? Атомна зброя стримування. А, у нас тільки два шляхи, шляхи є. Чи ця зброя, чи у НАТО. У нас немає третього шляху. Бо якщо ми будемо слабкі і а, ворог не буде боятися, бо ворог – це мафія такий, знаєте, гопник. Якщо він не боїться, то він нападає. Він же ні, ні на кого більше не нападає, більш нікого не боїться. Верніше, він всіх боїться, а окремо нас не боїться. <laughs> Так виходить, так, по цій карті. тридцять третя карта, вона говорить, що мастер-ключ. Коли Україна буде виробляти свою зброю, наприклад, так? Коли в Україні всередині, ключ від середини, від життя в Україні буде інакшим, і ключ буде, що у нас не буде кожний, кожний, слухайте уважно, кожний двадцятий – це урядовець, да? Так? Кожний двадцятий в Україні – це урядовець, який отримає неймовірну платню і ще й, ще й кишені собі набиває. <clears throat> Нелегально. <clears throat> Нащо, нащо нам стільки урядовців? Населення зменшилося, хто каже в половину, хто каже на третину, але урядовців стало іще більше. А чого він не може скасувати тих урядовців? Ну я знаю чого, бо боїться їх, бо боїться мафії. Він є центром мафії, він, він наляканий своєю мафією, наляканий. І він знає, що якщо він буде знімати урядовців, то його можуть, можуть не те, що зняти, а зняти взагалі. От. Ну, це погана карта для тих, хто думає, що можна набивати безконечно ці кишені. А це хороша карта для України. Вона показує, що ключ всередині України. Всередині. Коли закінчиться війна, ну, у нас вже немає варіантів. У нас тільки один варіант – тримати цей ключ від держави в своїх руках. Так? Коли демос, демократія, коли демократія – це значить дискусія здорова. От навіть у мене на каналі люди, люди не дозволяють дискусію. Я <clears throat> відрізняюся від <clears throat> тих тарологів, що в Україні, що я незалежна. Коли вони, ці журналісти, їх запрошують, вони мають сказати, що мають сказати. А я говорю, як є. І все. <clears throat> Я вам правду говорю. Взагалі, ця карта ключ говорить, що коли в Україні буде ключ від свого життя, від, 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 від своєї влади, коли влада не буде а, як імператор, а коли влада буде виконувати те, що нарід хоче. От, і тоді закінчиться війна. А третя карта тут карта коса. Ну, це серйозна дуже карта коса.
Це карта ем, небезпеки, це карта зброї, коли дадуть нам більше зброї. І варіантів тут немає. Чи в нас є зброя, наша зброя, чи а, зброя, зброя партнерів, коли в нас досить зброї, тут зброя, тут не піхота. Піхота вже все. Дуже <clears throat> страшно і ну, це жах, скільки людей загинуло. Але тепер уже все. Уже піхота нічого не зробить. Треба та зброя, яка летить. Бо війна вже йде не людьми, а ну, роботами. Це ж ем, дрон, це ж робот, правильно? Це <clears throat> робот. І тут я бачу, що коли в нас буде досить зброї, технологічної зброї, вона буде краща, більш технологічна, чим у ворога. І тут немає теж варіантів, бо як коса вийшла, то немає варіантів. От, як сказати, за нас вже все вирішили. <clears throat> В кого більше зброї, той буде а, потужний і... Ой, коли закінчиться війна? десять, ну десять це один плюс нуль буде один, мабуть, один рік. Мабуть, один рік. Я ж бачу від одного до чотирьох років, ну десь отак. Так. І ще одна карта, це карта зірки, ну дуже хороша, це мрія. Це мрія, це молитва людей, а це молитва людей, які хочуть, щоб війна закінчилася, хочуть допомогти вищим силам, нам допомогти. Молитва допомагає вищим силам. А карта тут один плюс шість, шістнадцята карта буде сім. От сім, це може в сьомий місяць року може бути. Щось таке. О, ця карта дуже хороша, це означає, що мрія українців, вона буде здійснятися і війна майже закінчиться. Бо вища сила вступиться за Україну, скільки можна терпіти, скільки можна цей здоровий глузд пішов. <clears throat> Пішов від нас, а здоровий глузд пішов від людей, бо як то перед тим, перед тим, як стрибнути в цей штучний інтелект, зовсім нова ера на нас находить, то <clears throat> такий відкат вийшов, такий відкат в минуле. От, і бачите, яка брутальна війна, як така середньо, середні віка, десь п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, вік, чи може минулий вік. Ну, дуже-дуже погано. От. І можна прочитати ці карти разом, що треба молитися, треба багато технологічної зброї, треба мати ключ від а, а, внутрішньої структури господарства України. Корупція – це треба її зламати. Ну, бачите, в Балтії допомогли тільки міжнародні наглядачі, бо в них таке саме було, але в них, ну, вони менше, їм легше було. Їм допомогли наглядачі, бо свої, свої не будуть красти і красти. Хто йде наверх, той краде знова, бо таке в народі є, так?
А Україна дуже, ну, велика країна, дуже тяжко, за територію велика, дуже тяжко, ну і не хочуть люди, люди наглядачів, не хочуть люди нічого такого. От коли люди зрозуміють, що внутрішню проблему вони не подолають самі, їм потрібні наглядачі з інших країн, щоб приїхали і допомогли їм подолати цю корупцію. Ну, урядовці можна наймати і з інших країн, <laughs> це буде краще. А я знаю, що урядовці скоро буде штучний інтелект. Це дуже-дуже добре. Ми вже не будемо з вами а, залежати від людей з їх емоціями, з їх нечистим, нечистою рукою. Всі люди мають цю нечисту руку, якщо є можливість, майже всі. От, а, отаке, таке, особливо совєтські люди. І ще карта Сонця говорить, що треба нам мати оптимізм і знати, що війна таки закінчиться, не перейматися так сильно, не переживати, а допомагати Збройним силам насамперед і вірити в перемогу, бо сонце – це вірити, вірити, і все буде гаразд. Отакий розклад невеличкий. Ставте подобайку, якщо вам подобалося чи навпаки. І будемо бачитися. Бажаю щастя, бережіть себе.